Провалений бюджет і як результат недофінансована освіта. У Костопільській громаді школяри ризикують залишитися без харчування, а непедагогічні працівники без зарплат, адже три фракції не підтримали ці та інші важливі проєкти.
Це призвело до того, що не вистачає коштів, тобто не прийняли, не вистачає коштів для харчування дітей пільгових категорій. Звичайно, ми дуже обурені таким питанням, таким рішенням, тому що діти в цьому аж ніяк не винні. Невдовзі чекаємо вирішення даного питання.
Бюджет був сформований на 22 мільйони гривень. Левову частину коштів направляли на потреби освіти та медицини. Не підтримали виділення коштів на харчування школярів, придбання автобуса для одного з ліцеїв, генераторів для дитсадків, а також оплату праці непедагогічних працівників. Не підтримали бюджет три фракції – Народний рух України, Слуга народу та Батьківщина. Не проголосувала і депутатка останньої фракції Наталія Беляновська, яка за сумісництвом є заступницею міського голови з питань освіти.
Я впевнена, що у найближчий час питання бюджету нашої громади буде переглянуте на позачерговій сесії, оскільки усі мудрі люди зацікавлені в тому, щоб усі потрібні статті бюджету, соціально направлені, були прийняті, в тому числі питання освіти, яке мене хвилює найбільше.
Поки депутати роздумують про скликання позачергової сесії, кошти на освіту потрібні негайно, адже навчальний рік розпочався. Громадськість обурена розглядом важливих питань без поспіху. В той час, як ремонт доріг до своїх осель депутати окремих фракцій підтримують одразу і одноголосно.
До цього часу практично всі голосування проходили як одною командою. От, наприклад, ми зараз на цій вулиці знаходимося. Вулиця Енергетична, здається. От, і на позаминулій сесії було виділено 1,5 мільйони гривень. Тобто я вбачаю, що тоді ці фракції голосують, от, а коли такі нагальні питання, 20 питань, вони не проголосували.
Після проваленого бюджету ВО міського голови Давид Дідух анонсував кадрові рішення.
Починаю страждати галузі, але зараз я проводжу наради і ми вирішуємо питання, як виходити з цієї ситуації. Є проблема те, що в нашій Костопільській міській раді посади заступника займають, обіймають депутати. Я вважаю, що це в даному випадку, що це є проблема і, можливо, розглянеться варіант перерозподілу функціональних обов'язків.
Чергова сесія Костопільської міської ради запланована на кінець листопада. Давид Дідух каже, зараз спільно із освітянами намагаються вийти із ситуації. Із підприємцями укладають договори, щоб забезпечити дітей харчуванням на найближчий період. Щодо інших видатків, директори будуть використовувати залишкові кошти. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.